Ір, привіт! Трішечки хочу, щоб ти познайомилася з моєю аудиторією, тому що знаю, що в тебе по, в Коралі на продукті шикарні результати, і через це ти, в принципі, прийшла в бізнес і зараз досягла статусу там першої топової кваліфікації. Розкажи от свій шлях, свій результат. Я впевнена, що це може когось надихнути. І взагалі, от що тебе спонукнуло все ж таки займатися Коралем як бізнесом?
Так, ну, привіт. Найперше так, я прийшла на продукт, але сама того не розуміючи. Я почула про детокс, підтримка організму, так, пропила, отримала перший результат, але не вважала, що це щось там таке глобальне, знаєш. Далі не пішла, пройшло півроку, я потрапила в такий досить критичний стан, у мене був діагноз, який я не могла вирішити за допомогою лікарів. В принципі, я думала, що це і не вирішується. Я думала, що це на все життя, і жити мені з епілепсією треба буде двадцять вісім років я прожила, і треба буде жити все життя. Ось, дуже непростий діагноз, дуже багато обмежень, дуже складнощів. А попри це було ще дуже багато питань, тому що зараз ми вже розуміємо, що в кожного стану є причина. Тоді я не розуміла, тоді думала, що мені просто не пощастило, і в мене таке тіло, яке хворіє. Так, і, власне, отримала класний результат після травми. Я побачила, як працює продукт, я побачила, що а, все, що мені говорили лікарі, не від цього не сталося. Я здорова, нормальна, ну, типу, без якихось ускладнень. І а, так я зайшла на концепцію здоров'я, на систему відновлення організму. За вісім місяців часу я позбулася всіх своїх питань і діагнозу надскладного тоді в моїй голові невиліковного також. Уже більше двох років, як моє життя розділилось на до і після.
Клас, в мене мурашки по тілу аж.
Е, да.
Я хочу підмітити, ти казала, що, здається, приступи в тебе були майже кожного дня, так?
Так, ну, типу, парціальні, тут є різні судомні були там раз в півроку, але з досить струси, переломи і так далі, так, а парціальні щодня, але ці, це діагноз, який тебе тримає постійно в тотальній напрузі.
Угу.
Елементарне сонце – це <laughs> просто, думаю, сьогодні сонце, як прожити цей день. Ну, це мій подразник був, розумієш?
Угу.
І було ще дуже багато інших питань. Я тут реально останні там три роки до, ну, до коралу я жила в лікарів. У мене було просто гінекологія, дерматологія, гайморити, гастрити, опоясуючи лишаї. Я думала, що я просто, ну як може так бути? Я, мені тридцять років, <laughs> да, я хочу жити то життя, а, а не виходить.
А як ти взагалі повірила в те, що цей продукт може дати тобі результат? Тому що ти розумієш, що це не лікування.
Я не повірила. Якби мені сказали, що цей продукт дасть тобі результат, можливо, я би і не пішла. Але саме от тоді мені потрібно було відновитися після травми. Я відновилася, я сама подзвонила людині, яка розказала мені, це у мене була кав'ярня, до мене ходила гостя, пила водичку, мене це дуже захопило, я почала вникати, я була скептиком.
Угу.
Я е, півроку просто Ну, десь там щось там намагалася е, себе вмовити, щось спробувати. А, і я не знала, що я досягну такого. Я не, я не робила, не пила корал, щоб позбавитися цього діагнозу.
Цієї хвороби. Угу.
Я пила корал, і з кожною програмою у мене вирішилось якесь питання. А, так, і а, тут уже, коли вирішилось питання, два тижні все ок, я чекаю, не може бути. Місяць все ок, два все ок, три все ок. Я після трьох місяців зрозуміла, що треба видихнути.
Угу.
Іра, заспокойся, ти здорова, все окей. Да, вже зараз ми розуміємо, що який би це не був діагноз, в нього є причина, так? І, звичайно, що на своєму результаті, тому що життя розділилось на до і після в мене, моїх батьків, мого чоловіка, взагалі у всіх. Спала напруга, можна жити до життя, розслабитися, я вожу авто, я кайфую від життя і займаюся спортом, все, що мені було не дозволено.
Угу. Круто.
І
А чому почала займатися бізнесом? Я так розумію, що...
я почала говорити про результат, про те, люди побачили, як я живу, я почала рекомендувати продукти, і пішло-поїхало.
Угу.
І, в принципі, ну, для мене корал – це ну, більше, ніж продукт, це більше, ніж е, концепція, система, так, це е, щось, що може кардинально змінити життя людини і в плані здоров'я, і в плані бізнесу, так, тому що це абсолютно інша модель е, якості життя. Так, Coral Club для мене це про якість життя. Це про якісне здоров'я, якісне майбутнє, безпечне майбутнє. Ось, і так само бізнес сьогодні я як я була теж у житті від репетитора, візажиста, бровіста, баристи, ес ем ем, власниці, у нас була власна кав'ярня, інтернет-магазин, ми були в продажах, ну, типу, спробували все.
Угу.
І я просто захоплююсь тим, що цей бізнес, він не потребує вкладень. Тому що ну, навіть якщо хороші гроші приносить традиційний бізнес, то треба вкласти великі кошти.
Дуже багато. Поки вони ще відіб'ються, і скільки зусиль треба прикладати.
Так, я, <laughs> да. А тут ти можеш масштабуватися у всьому світі а, без будь-яких вкладень. Це прям вау. І ще й з таким продуктом.
В тебе зараз багато взагалі є партнерів по світу?
Так, Америка, Іспанія, Польща, Нідерланди.
Круто.
Да.
Як бачите, це приклад того, що людина попробувала, розібралась, навіть які мала скептичні і ну, великі взагалі сумніви, була скептиком, отримала класні результати, почала ділитись, люди почали чути, і на цьому ти почала заробляти.
Так.
Ну, я так розумію, зараз в тебе дохід достатньо великий, ти створюєш там декілька мільйонів товарообороту в місяць, і з цього там плюс-мінус там десять-п'ятнадцять відсотків маєш.
Так. Так. Так.
От ви можете самі порахувати, як людина просто на покращенні свого здоров'я покращує тепер якість життя інших і здоров'я інших, і тим самим піднімаючи себе вверх.
Да. Да. Ти вже просто не можеш інакше, да? Ти вже, ну, просто не можеш інакше. Ти розумієш, що а, Ну, тебе це затягну, затягує, затягує оточення, тому що місце щасливих, успішних людей, здорових, так, і сьогодні я кайфую вже від того, що мої люди отримують результат на продукті, люди моїх людей отримують результат на продукції, і люди отримують результат в бізнесі. Ти вже кайфуєш від того, що ти своїм результатом дотичний до зміни чийогось життя. І ще буде дотична до зміни багатьох життів. Це мені найбільше подобається, що не просто я заробляю, я там подорожую, я кайфую, а, так, а я допомагаю це відчути іншим людям.
Клас, клас. Угу. Що ти реалізовуєш себе, допомагаючи іншим, так можна підсумувати.
Да, да,
Дуже тобі дякую за те, що поділилася, і я бажаю кожному відчути, от, напевно, це таке внутрішнє, так, коли ти щасливий, тому що ти робиш те, що приносить тобі задоволення.
да, да. Дякую дуже, хай на користь.
Дуже дякую. Дякую.
Дякую. Нормально?